Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би зняти для вас невеличкий відеоогляд на тему погружного блендера. Ті, хто слідкує за моїм каналом, бачать, що більшість моїх відео стосується саме кулінарної теми. А важко уявити приготування будь-якої страви та взагалі важко уявити будь-яку сучасну кухню без наявності на ній блендера. Приготування пюре, супів, соусів, кремів – це все стає набагато-набагато легше, якщо у вас є під рукою будь-який блендер. Я маю на увазі будь-який. Це не обов'язково, що цей блендер, там вам все, купуйте цей блендер. Ні. Є безліч брендів блендерів, і ви можете обирати для себе любий. Я сьогодні для вас розповім про ось цей блендер, який мені подарували, і розповім його плюси і мінуси. Отже, друзі, це в нас блендер Tefal QUICKCHEF QUARTZITE, можливо, я помиляюсь, то вибачаюся. Він з подрібнювачем для льоду, його модель H B шістдесят п'ять K D тридцять вісім. Давайте тепер подивимося, що входить в його набір. По-перше, це ось такий мірний стакан. Він із пластику на вісімсот мілілітрів. По запевненням виробника, він повинен мати такий гарний, скажімо так, ергономічний дизайн, щоб вам було зручно його тримати в руках, навіть якщо у вас руки мокрі. Але я вам не раджу користуватися блендером, якщо у вас мокрі руки. Це небезпечно для вашого життя. Тому, в принципі, стакан, ну, пластик є пластик, він такий, скажімо, добротний. Ергономічний дизайн дійсно в руках цей стакан дуже-дуже приємно і, головне, зручно тримати. Якщо ми щось готуємо там за допомогою блендера, да, то це дійсно зручно. Тобто стакану ставлю плюс. Звичайний пластик, але ергономічно він мені, скажімо так, приваблює ним користуватися. Входить ось такий подрібнювач для льоду. Навіть на його пакуванні вже намальовано лезо таке і знак оклику про те, що потрібно обережно бути, тому що воно дуже гостре. І, друзі, дійсно це так, я навіть уже встиг порізати пальця, коли готував, ну не лід, а іншим ножем. Ножі тут дійсно гострі. Відрізняється він від звичайного ножа, по-перше, кольором, тут він синій, і, по-друге, ось такими зубчиками на лезах. Тобто, якщо у звичайному ножі тут буде, друзі, ось таке лезо, воно без зубчиків, і ось такого, якого, я не знаю, сірого кольору, то ви точно не пом-, не помилитеся, якщо будете користуватися. Це для льоду, це для звичайних продуктів. Лід, я не знаю, друзі, я його не колов, але думаю, що такий ніж з ним справиться без проблем.
Якщо ми вже заговорили про ножі, то давайте поговоримо і про основну чашу блендера. Вона на п'ятсот мілілітрів. Ось так вона виглядає. Також пластик, але також добротний пластик. Сама кришка редуктора. Ось так. І тут уже головна відмінність, друзі. Ось ми фіксуємо. Обов'язково завжди фіксуйте до такого клацання. Відмінність від інших блендерів в тому, що сам, сама оця ручка з мотором до кришки редуктора вона не фіксується. Тобто ви вставили сюди і повинні тримати, тому що тут нема ніякої фіксації. Комусь це буде зручно, комусь незручно. Чому кажу комусь? Тому що дивіться, друзі, ви знаєте, на моєму каналі є огляд блендера. У мене це блендер компанії Bosch. Bosch. По-перше, що мені тут подобається, на відміну від цього блендера, від тефалівського? Те, що е, тут є такі ніби присоски. Доволі таки зручно на стіл встановив, і воно вже не двигається. Тут таких присосок немає. Але це не критично, кажу одразу. По-друге, це те, що коли ви вставляєте у бошівський, бошівський подрібнювач кришку редуктора, то сама ручка блендера, вона тут фіксується. Раз, все, ви зафіксували. І це доволі зручно. Щоб від'єднати, тут є такі дві бокові кнопки, ви натискаєте, від'єднали. Раз, знов зафіксували. І це дійсно зручно, і мені, враховуючи те, що це мій основний блендер, яким я користуюся, я до нього дуже-дуже звик, він, до речі, на вісімсот ват. Мені довелося трішки звикнути до цього режиму, скажімо, де ручка не фіксується, а потрібно її тримати. Так, воно з одного боку зручно. Зробив, там щось перебив, прибрав, все. Це тебе залишається на місці. Дехто там каже, що якщо фіксувати подрібнювач на столі і вмикати блендер на максимальну потужність, то оцей стакан буде прокручуватися. Так, трішки інколи є, особливо якщо стіл ось такий, гладкою поверхнею, але це не критично. Однією рукою тримаєте стакан, іншою блендер. Ну, ось така відмінність, але мені до неї довелося звикати, тому майте це на увазі. Ніжка і вінчик до блендера фіксуються, безумовно. Тут все без проблем. Тільки подрібнювач. Це, можливо, також і для того зроблено, що якщо ви тут щось подрібнили, потрібно швидко перейти на ніжку, прибрали, ніжку зафіксували, працюємо ніжкою. Ну, я ж кажу, я звик, в принципі, вже мені навіть зручно. Також в набор входить вінчик, ну це, я думаю, в будь-якому блендері, тут також все стандартно. Все. Збити якийсь крем, там білки, жовтки, це взагалі без проблем.
Тепер, що стосується самої ніжки блендера. Ось так вона виглядає, і тут я хочу вам сказати, дійсно, в мене вона викликає не захват, але такі приємні відчуття. Ніжка така важкувата, тобто видно, що вона така добротна, скажімо так. Частина її прорезинена таким, не знаю, що це таке, яке покриття, але воно доволі таки зручно, зручне. Його зручно тримати цю ручку, коли ти щось збиваєш. І ергономічно в руці він сидить доволі таки приємно. Ну, в принципі, як і будь-який блендер за рахунок оцих заглиблень. Сама ця ручка з мотора. Мотор на тисячу ват. Ну, тут, я думаю, не потрібно говорити, що якщо мені мого бошевського блендера на вісімсот ват вистачало перебивати в абсолютно все, то тисячу ват тут просто, друзі, взагалі вам запас з головою. Є турборежим і є двадцять швидкостей. Сама ніжка блендера, ось вона, має ось такі леза. До речі, на цій ніжці була ось така наклейка, що говорить про те, що тут застосована технологія Power X, тобто якось там воно затягує продукти, які ви перебиваєте за рахунок цих отворів і так далі. І продукти перебиваються набагато краще, в таку набагато більш одноріднішу консистенцію. Ну, друзі, так, перебиває він добре, але що на моєму бошевському блендері, що на цьому блендері, ну, прибивається. Потрібно мені зробити суп-пюре без проблем, потрібно якийсь крем без проблем. Тобто тут я не бачу якихось таких е, відмінностей. Також до набору входять гарантійний талон і купа макулатури. В цілому, підсумовуючи це відео, хотів би сказати, що всі компоненти, з яких складаються, що чаші, будь це пластик навіть, то він такий добротний, ну, якісний. Що е, ручка блендера, це, певно, як бачите, нержавіюча сталь, що сама ніжка також з такої сталі нержавіючої, вінчик. Всі ці компоненти, вони, по-перше, якісно зібрані, як на мене, а по-друге, такі вони добротні. Тому тут також ставлю плюс від себе. Ще, до речі, один мінус, на який я вам забув звернути увагу, і на нього люди звертають в коментарях, це те, що редуктор, редуктор не можна мити під проточною водою. Не знаю чому, потрібно протирати його губкою. Але, друзі, коли я подрібнюю фарш, скажу вам чесно, то я швидко промиваю це все під проточною водою, після чого насухо протираю ось таким паперовим рушником. Все. І подивіться, я вже користувався ним, ну, наприклад, для фаршу разів три, і він як новесенький, він просто блистить. Хоча мити його не можна, тому враховуйте це також. Можливо, для когось це буде мінусом. І ще один мінус, друзі. Дехто каже, що у когось тріснула чаша. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб у блендера тріснула чаша. У мене навіть у бошівському блендері, здається, пластик е, десь такий же, навіть трішки ту, тонь, тоньше. І то абсолютно йому нічого не сталося. А з цим пластиком з цією товщиною. Це хіба що ви не зафіксували, друзі. Ось так, бачите, буває таке, що там швидко-швидко вставив, не зафіксував, і може там дійсно якісь інгредієнти тверді, там той же лід, щось і може спричинити. Тому обов'язково, друзі, кришку редуктора вставили і защолкнули, отак скажімо. Тоді буде все ок. Тому повторюсь, в цілому роботою цього блендера я задоволений. Це не означає, що ви маєте бігти купувати саме цей блендер. Можливо, вам потрібен набір, щоб в цьому наборі з блендером були ножі для подрібнення овочів чи ще щось. Можливо, вам підійде якийсь інший бренд, той же Bosch. Це вам обирати. Я вам для вас просто зняв невеличке відео, щоб, тому що я сам, знаєте, друзі, коли купував свій перший блендер Bosch, заходиш в інтернет, заходиш в YouTube, а як, як такових тоді е, оглядів і не було багато. Тому намагаюся якось полегшити вам життя. Ось у мене тепер буде вже на каналі огляд на блендер Bosch і невеличкий огляд на блендер компанії Tefal. А ви вже будете дивитися і обирати, можливо, щось інше взагалі оберете. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!